Маринована кукурудзка на зиму, яку можна додавати до салатів, до піци або ж так їсти ложкою. Беремо качани кукурузи, промиваємо та складаємо в каструлю і проварюємо сорок хвилин. Після того, як вони проварились, витягуємо їх та охолоджуємо. Можна двічі поміняти воду або ж залишити так до повного охолодження. І далі зрізаємо з кожного качана кукурудзу, ось так, як я показала на відео. Більше моїх рецептів ви можете побачити в інстаграм, мій нік mama_ na_kykhni. Далі перебираємо руками ось так, щоб кожен шматочок був окремо, і складаємо в миску. З вісімнадцяти качанів у мене вийшло вісім півлітрових баночок. Далі ось цю кукурудзу потрібно добре промити. Спочатку вода буде мутнувата, але потрібно її промити так, щоб вода була прозора. Після того, як промили, складаємо в пропарені баночки, але не до верху. два сантиметри від верху повинна бути банка не повна. Далі готуємо маринад. На цю порцію я готувала одразу два літра. Все прописала в інстаграм. Мій нік mama_ na_kykhni. І далі заливаємо маринадом наші банки. Але спочатку я наливаю оцет по одній столовій ложці в кожну банку. Накриваю та стерилізую тридцять п'ять сорок хвилин. Потім закриваю. Кукурудза виходить ароматна, смачна та солодка.